1. Після повернення додому весело, знаменита вечірка. Коли їх прийняли вдома веселими та неушкодженими, погризені меблі, порвані газети, це означає, що тварина провела період самотності в спокої, не шукаючи заходів, щоб полегшити тривогу, пов'язану з самотністю. 2. Немає ознак облизування лап. Тварини, які перебувають у стані стресу, зазвичай схильні облизувати лапи, викликаючи плями на шерсті або виразки між пальцями. У деяких випадках сильно напружені тварини можуть навіть виривати шерсть, а дефекти спостерігаються по всьому тілу. 3. Слідує за вами по дому, це свідчить про впевненість і здоров'я. Коли вони не з кимось, хто додає їм впевненості, вони схильні віддалятися. Вони також падають на обличчя, коли їх щось турбує, будь то біль, спричинений якоюсь хворобою чи травмою, чи недовіра до оточення. 4. Гра. Це здається очевидним, але собаки граються лише коли вони здорові. І якщо ваша собака хоче грати щодня, це чудовий знак. Для таких моментів ідеально підійдуть спеціальні іграшки для собак і прогулянки в місцях, де він може спілкуватися з іншими собаками. 5. Їсть щодня, як і люди, депресивна собака не їсть. Якщо у собаки хороший апетит, це теж хороший знак. Ідеальним рішенням для дорослої собаки є їжа двічі на день або за вказівкою ветеринара. Однак підвищений апетит варто перевіряти і не сприймати як надмірне щастя.